Якщо ми говоримо про закриття неба як гарантію безпеки, то це, я думаю, що Сполучені Штати в це вкладають дещо інше. Це не тільки системи П П О, а можливо і задіювання їхніх е, повітряних сил або морських сил, там, де є базування е, ракет, які можуть дійсно закрити нам небо і збивати навіть на такій відстані, відстані е, ракети, що Російська Федерація буде використовувати або не буде використовувати, або захоче використовувати, наприклад, після підписання миру. Тобто це фактично такий фактор більше стримування Російської Федерації, щоб вона розуміла, що і Україна буде прикрита з неба, і е, ті війська, якщо вони все ж таки вирішать е, бути в Україні, я маю на увазі війська наших партнерів, також будуть е, підкр... можуть бути прикриті з неба е, від Сполучених Штатів.